Дуже ароматний. У нас є гарненький жирок від м'яса, у нас є ціленькі овочі, у нас гарний колір супу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і у нас черговий новий відеорецепт, який ми готуємо, показуємо, як це зробити в автоклаві, як це зробити безпечно, щоб воно після відкриття смакувало, було ситним, було смачним, було солодким. Новий відеорецепт. Всім дякую, хто підписується на канал, хто не підписався, підпишіться, будь ласочка, ставимо подобайки і поїхали. Отже, ви часто просите в коментарях, приготуйте щось із супів, готуйте супи, приготуйте сочевицю. Ми читаємо, ми слухаємо і ми готуємо. Отже, в нашому новому відеорецепті ми готуємо суп з сочевиці з фрикадельками. Що нам потрібно для цього? Отже, власне, сама сочевиця. Ви можете використати як жовту, ось таку, так можна використати і таку, як коричневу чи зелену, різних буває кольорів, але загалом іншого сорту. Також в мене буде використовуватись кукурудза, спеції, це буде орегано, сіль, перець, також лавровий листочок. У мене буде морква, часник, ріпчаста цибулька та фрикадельки. На фрикадельки я не буду на фарш розказувати зараз, що я робив. У попередніх відео ви можете знайти, де ми готували фрикадельки. Ось, по тому відеорецепту, воно, можливо, десь тут вам вискочить. Ось, ви можете переглянути. Алгоритм роботи наступний. Все насправді дуже просто, але ви отримуєте в кінці такий ситний запашний суп, який можна просто підігріти і самостійно смакувати. Тому поїхали. В першу чергу ми обсмажимо овочі, а на тій же сковорідці буду обсмажувати фрикадельки, збирати це все в баночку і докупи. Поїхали. В той час, як в мене овочі смажуться, я в наші баночки вже можу накласти сочевиці, я можу кукурудзки накласти, спеції, а після того накладу овочі і буду обсмажувати наші фрикадельки. Даю не побагато, тому що наша баночка півлітрова, і загалом я хочу отримати одну гарну порцію ось цього супу з сочевиці. Тому близько по двадцять п'ять грам на кожну баночку. Як я вже раніше повторюся, я люблю, коли всі страви, що приготовлені в автоклаві, по можливості вони проходять якусь термічну обробку. В сенсі, сам автоклав справляється з тим, щоб це все обробити, але мені подобається обсмажена цибулька, запах смаженої морквочки, смажене м'ясо, є колір, є смак.
Одразу ж тут можу посолити. Олія, в принципі, в нас присутня в овочах і буде в м'ясі самому. Сам фарш у нас складається з яловичини та свинини, а тому жиру буде достатньо. Отже, додаємо наші овочі смажені, розподіляємо по чотирьох баночках. В описі відео ми залишимо кількість необхідну для приготування на чотири баночки та процес приготування. Ну, але зручніше ж подивитися відео, де все розказується, показуються нюанси якісь і по цьому приготувати. Ну і будемо обсмажувати наші фрикадельки. Ось такий лайфхак. Якщо вам потрібно скрутити фрикадельки, щоб було зручніше, просто візьміть собі воду і у вас не буде прилипати до рук. Ось так гарненько скрутили. Не обов'язково ідеальну кульку, але ось таку грам тридцять. І погнали. Я думаю, по три-чотири кульки буде йти на одну баночку. Ну що ж, наші фрикадельки ми посмажили. Ось по три штучки вийшло на баночку. Сіль у нас є, спеції є, просто буду доливати водички. І будемо закривати нашими кришечками та відправляти в автоклав. А готуватимемо при температурі сто десять градусів сорок хвилин.
I got love, love. I got love, love. I got love.
Ну що ж, дістаємо наші баночки із супом з сочевиці та фрикадельками. Ось так він виглядає зараз. Бачимо, що сочевиця проварилася і осіла на дні, але це нормально. У нас є гарненький жирок від м'яса, у нас є ціленькі овочі, у нас гарний колір супу, власне, сама сочевиця, кукурудзка і фрикадельки. Ну що ж, будемо куштувати. Дуже ароматний, дуже відчуваються спеції. Наші фрикадельки доволі ціленькі. Єдине, що воно трішки вже застигло і потрібно сочевицю відбирати із дна. Але нічого страшного. Ось такий він наваристий виглядає. Ось бачите, воно застигло і сочевиця аж зловилась. Але це нічого не проблематично, бо тому що коли будемо розігрівати, він вийде повноцінним, гарним супчиком. Я одразу беру фрикадельку одну.
Смачно, ситно. Єдиний мінус, що холодне, але загалом відчувається сочевиця. Її крохмаль розпустився, загустив цей весь суп. Ось такий він, бачите, виходить наваристий. І загалом гарний варіант для того, щоб у вас завжди було в запасі одна баночка якогось супу, яку можна швидко підігріти і пригостити рідних себе гостей. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими рецептами, готуйте з автоклавом, це безпечно, швидко, в об'ємах. І всім дякую. До нових рецептів. Пока!